За два тижні повні контейнери. Щойно металеві ящики наповнюються, їх вміст забирають та відвозять у визначене місце.
На сьогоднішній день на території села Колочава розміщено понад сорок контейнерів для збору того сміття, яке є вторинною сировиною. Тобто ми збираємо пет, пляшку, ми збираємо скло, ми збираємо жестянку і так далі. Тобто все те, що можна продати як вторинну сировину. Є спеціальні контейнери великі, куди ми то все звозимо докупи, а вже після приїжджають люди, які мають відповідні бумаги для того, щоб утилізувати це, оці, оце вторинну цю сировину, яку ми відбираємо з сміття, і вивозять його за межі села.
Хоч таких контейнерів в селі вистачає, побачити купи непотребу на березі річки не дивина. Все, що не можна спалити, несвідомі жителі гірського села викидають просто неба. Ще одна проблема – відсутність полігону, куди б можна було викидати відходи.
Типовий збір сміття, типова утилізація для України – це, як правило, організація полігонів твердих побутових відходів. Але через те, що ми розміщені на території природно-заповідного фонду, в державних будівельних нормах прописано, що організація сміттєзвалищ, так званих, ну, так званих сміттєзвалищ, тобто полігонів твердих побутових відходів, можлива лише на відстані не менше трьох кілометрів від межі природно-заповідного фонду. І тому організувати типове сміттєзвалище, яке організовують в межах України, це є найбільш дешевий, найбільш ефективний на сьогоднішній спосіб, у нас неможливо.
Як вирішити сміттєву проблему? Це питання тут обговорюють постійно. Пропозиції розглядали різні, однак усі схеми, ідеї, проекти дороговартісні. Торік з'явилась надія, що у вирішенні сміттєвої проблеми допоможуть чеські інвестори. Однак через події в Україні проект призупинили.
У нас лише можливо організувати мобільну сортувальну станцію, так, сортувальну лінію для того, щоб відсортовувати відходи ті, які можуть бути вторинною сировиною, або е, чехи приїжджали до нас, вони розробили проєкт, що відсортовувати лише те, що шкідливе при згоранні, або те, що не, не горить, а все решта пресувати, підсушувати і видавати котельням для, як паливний матеріал.
Засмічені береги річок не лише шкодять екології, така картина аж ніяк не тішить око і туристів, яких тут вистачає завжди.
Туристи у нас свідомі. Ну, якщо, скажімо, чехи, коли приїжджають, вони дуже люблять походи в гори. Вони збирають сміття, яке, от, ну, маючи зі собою пакети, вони приносять і шукають корзину, де їх викинути. Хотіло би, щоб такий менталітет був і в українців, в колочавців.
Проводити з населенням виховну роботу та шукати інвесторів для будівництва сортувальної лінії – це єдина можливість зберегти унікальні Карпати.